На заході в п'ятницю 2 серпня переважно хмарно з проясненнями. В Івано-Франківську та Чернівцях пройдуть дощі. Температура повітря вночі від +13, вдень до +31. У північних та центральних областях на небі буде присутня невелика хмарність. Від нічних +13 вдень потеплішає до +31. Південна частина країни буде вкрита хмарами, лише в Криму цього дня має бути ясне небо. Температура повітря від 16 до 33 градусів тепла. Ясно в Харкові та Дніпрі. На території решти східних областей синоптики прогнозують хмарний день. Нічна від +15, денна до +32. У суботу, 3 серпня, на території західних областей пройдуть дощі та грози. Температура термометрів рухатиметься в діапазоні від +15 вночі до +26 вдень. У Сумах, Полтаві та Кропивницькому хмарно. На території решти областей півночі та центру пройдуть дощі, подекуди з грозою. Від нічних +13 вдень температура повітря прогріється до +30. В Одесі та Миколаєві мінлива хмарність. В Криму та Херсоні в цей день має бути ясно. Від 19 до 34 з позначкою плюс. Небо на території східних областей буде вкрите хмарами впродовж цілого дня. Нічна температура від +15, денна до +31. У західних областях у неділю 4 серпня синоптики прогнозують невелику хмарність. Найнижча температура вночі +12, найвища вдень +26. На півночі та в центрі хмарно, в Чернівцях, Сумах, Полтаві та Кропивницькому пройдуть дощі, подекуди з грозами. Температура в регіоні вночі від +15, вдень до +25. На півдні країни синоптики очікують грози, в Криму без опадів, від 19 до 35 вище нуля. Також дощі та грози пройдуть і на сході країни, в Запоріжжі та Луганську без опадів. Стовпчики термометрів від нічних +17 вдень піднімуться до +33.